Голос знімлю. А, два роки тому, що, що відбулося? Сон в тебе був? Чи що?
Так.
І що снилось?
Ну, снилося, що казав: молися, молися, і е, що я вже буду близько. І що будуть дуже, прийде дуже велика хвороба, що люди будуть дуже немощні, вимучені, і не буде спасіння від тої хвороби.
Угу. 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 І ще що ти бачив?
Прийде голод великий.
Голод?
Так.
Угу. А ві... е, ти казав, що в США буде одна велика війна.
Я просто, ну, там, наприклад, буде, то, що мені показано було, були три, три хлопця, і був старший батько. І вони чекали, поки батько засне, щоб взяти кусок хліба і поділитися поїсти. Що вони такі були, ну, худі. А війна, війна буде. Просто вона буде така е, зв'язана е, по всій країні.
По всьому світі.
Так.
А ти кажеш, що хвороба буде і не буде лікарств, так, від неї?
Люди будуть дуже вимучені. Просто будуть сидіти. Мені, я як йшов дорогою, я їх бачив по сторонах, як вони сиділи і мучились. І спасіння не було.
Угу.
І я зрозумів просто, що час приходить духовний, і для грішників буде час пекельний, а для праведників Бог виведе їх.
Угу. Угу. Амінь.
Ну,